Я своїй доньки розповідав. Я кажу, це велика така сітка з такими вузлами. Нейрони. Є такі скупчення, це такі вузли, і розходяться від неї мережі. Є так називані, ну, державного рівня мережі, які великі, є такі, ну, називаємо їх місцеві мережі, це локальні мережі. От як це все відбувається? Є єдиний центр в Україні, це державна установа, задача якого ключова – це тримати той баланс. І вони кожного додають команди, як це все розподілити, щоб у всіх було світло. На теперішній час ключова проблема не сто відсотків, це проблема мереж.
Тобто ми спроможні виробити цю потужність, але не спроможні передати її до кінцевого споживача.
І ще є географія. Якщо щось перебите, у тебе може потужність стояти в якомусь місці, там може вироблятись більше, але її передати не можна, тому доводиться знизувати цю генерацію, і це місто перебуває під певними відключеннями. Чому зі Львова, ну, неможливо подати до Києва? Тому що <laughs> побити якісь вузли, які не, не пропускають до Києва електроенергію.